Я знаю християн, я був такий самий. Якщо вас хтось врік, до кого ви йшли? В церкві врекли вас. Ваші діти настрашились собаки. І ви йшли до священника, щоб помолився, так? Так? До кого йшли? Дивіться, давайте задам правильне питання. До кого йшли учні Ісуса Христа, які були хрещені, віддали своє життя Ісусу, коли сатана починав атакувати? До кого йшли про допомогу? До слуг сатани. До слуг сатани. Отак виглядає наше християнство. Повне нерозуміння, тотальне нерозуміння. Коли все добре, ми ходимо до церкви. Коли все погано, ми знаємо, до кого треба піти. І це катастрофа, насправді. І це повний контроль царства темряви навіть тебе, якщо ти в церкві. А так не має бути. Почнуть спльовувати, злизувати в церкві ту людину вже. Так? Понатягують все наруби. Понасипають. Ми будемо про це все говорити, дорогі.